Не встигла нова прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко приступити до виконання своїх обов'язків, як вже викликала бурхливі обговорення у соцмережах. Увагу громадськості привернув ролик на Ютубі, який опублікував Дмитро Фурдак. На відео новопризначена глава уряду виконує пісню Володимира Івасюка «Червона рута» і акомпанує собі на роялі.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода.
Ролик вмить став вірусним серед українських глядачів. Втім, Свириденко не єдиний співаючий політик в історії незалежної України. Свого часу вокальні здібності на публіці демонстрували усі президенти України, два мери Києва і не тільки. Telegraf UA вирішив нагадати, як це було. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Леонід Кучма співає та грає на гітарі ще зі студентських років. У молодості він навіть був лауреатом конкурсів авторської пісні. Ставши президентом, Кучма не відмовився від цього хобі. На архівних відеозаписах тих часів можна послухати його виконання пісні «Как много девушек хороших» і композиції «Два кольори».
Как много девушек хороших, как много ласковых имен, но лишь одна из них тревожит, унося покой и сон. Когда влюблен.
Мы мчимся в поездах, за преферансом коротаем время. Нас миллионы, мы в разных городах. Командированных, неугомонных племя. Ча-ча-ча.
15 років тому під час чергової передвиборчої кампанії тодішній мер Києва Леонід Черновецький не на жарт прославився виконанням пісні «Любимая моя».
Ночь пеленает дом, мы с тобой вдвоем, любимая моя. Пойте со мной. Звук в тишине повис, гости разошлись, друг друга догонять.
На іншому відео журналісти зафіксували виконання мером пісні про рушник.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села. І в дорогу далеку Ти мене на зорі провожала.
Ба більше, Черновецький навіть випустив музичний альбом «Від мера з любов'ю», в якому записав хіти 80-х років і пісні в стилі шансон. Одна з найвідоміших із них «Сгорая плачут свечи».
Осенней ночью за окном туман поссорился с дождем, и беспробудный вечер, и беспробудный вечер о чем-то дальнем, неземном, о чем-то близком, дорогом. Сгорая плачут свечи, сгорая плачут свечи о чем-то дальнем, неземном, о чем-то близком, дорогом. Сгорая плачут свечи.
Чинний мер Києва більше відомий своїми спортивними здобутками, а не вокальними даними. Втім, і він іноді співав для українців. Щоправда, одного разу у притаманному йому стилі забув слова, коли ведучий попросив його виконати улюблену пісню.
Ваше благородие, госпожа удача. Ваше благородие.
Удача. Для кого вы доброй?
Віктор Ющенко, напевно, найменш співочий президент України. Ні до, ні під час своєї політичної кар'єри він не був помічений за виконанням пісень. Проте у 24-му році екс-президент потрапив у кліп гурту Backstreet Boys. Кавер на пісню Елтона Джона і Blue «Sorry Seems to be the Hardest Word» під назвою «Це так» мав на меті зібрати 7 мільйонів гривень на допомогу силам оборони України. Щоправда, й тут Ющенко майже не співав, а лише грав на роялі і промовляв кілька слів.
З нами той, хто може вас зібрати, з ким ми досягнемо цю мету.
Це так. Це так.
Заспівав свого часу і екс-президент-утікач Віктор Янукович. Ба більше, зробив це зі сцени і, звісно ж, у компанії Кобзона. До речі, Кобзон вже зачекався. Також одного разу на Луганщині Янукович виконав пісню для місцевих жителів.
Шахтерский край, где терриконов ряд, где уголь в шахте с потом пополам, блестят на солнце каски и отряд уходит за углем, как будто в ад.
Пою за тех, кто встретит утром солнце, кто утром смоет уголь из лица, за мамы жен, что, сидя у оконца, ждут сыновей, что в шахте ищут дух отца.
Перший президент незалежної України, на відміну від деяких своїх послідовників, виконував лише українські пісні. Одну з народних композицій Кравчук заспівав в етері програми «В гостях у Дмитра Гордона». Щоправда, як і Віталій Кличко, трохи забув слова.
Ой, чий то кінь стоїть, сивенька гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька.
Були серед політиків і несподівані дуети. Зокрема, у 20-му році п'ятий президент України Петро Порошенко заспівав в етері програми свого нардепа Гончаренко рулить.
Ой на полі та й женці жнуть. Ой на полі та й женці жнуть. А попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть.
Колишній прем'єр України Арсеній Яценюк почав співати ще під час виборів 10-го року. Потім, судячи з усього, на співи вже не вистачало чи то часу, чи то натхнення.
А нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас самый жуткий час, мы волшебную костим трынь траву.
Колишній політик Олег Ляшко, який зараз боронить Україну на фронті, за час своєї кар'єри чого тільки не співав. Щоправда, виконання ним окремих пісень, м'яко кажучи, не припало до душі українцям.
Как он был от нас далек, как во сне по душам таял уголек. И версты, опаленные в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы.
Прибуло нових бійців культурного фронту, які воюють з російськими окупантами на таємних ідеологічних фронтах, не виключено, що навіть на ворожій території. Зокрема, компанія співака Святослава Вакарчука «Суперсиметрія» і підпільний стендап коміка Святослава Загайкевича отримали статус критично важливих. Як відомо, це дозволяє їм бронювати співробітників від мобілізації. Гурт «Океан Ельзи» не потребує особливого представлення, а підпільний стендап, за даними клубу Forbes, є одним з найбільших гравців ринку серед стендап-клубів. Мене звати Яна Порхун. Що відбувається, докладніше далі.
Як встановило Міністерство культури та стратегічних комунікацій, компанія Святослава Вакарчука «Суперсиметрія», що представляє права на всі твори гурту «Океан Ельзи», і український стендап-проєкт «Підпільний стендап», заснований коміком Святославом Загайкевичем, відповідають критеріям підприємства, установи та організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а також критично важливими для забезпечення потреб ЗСУ, інших військових формувань в особливий період. Крім цих двох компаній, такий статус надали інформаційному агентству «Інтерфакс Україна», каналу 1+1 Україна, Національному центру Довженка та цілій низці медіа та інших культурних та мистецьких організацій. Раніше Мінкультури вже підтвердило статус критично важливих для низки телеканалів та ЗМІ. Зокрема, П'ятому каналу, Прямому, Інтеру, ICTV, Новому каналу, СТБ, Українській правді, НВ, Радіо Ностальджі, Люкс ФМ, Радіо Максимум, Футбол 24, видавництву Абаба Галамага, музичним гуртам «Без обмежень» і «Бумбоксу» та декільком десяткам іншим підприємствам і організаціям, а також понад близько 80 театрам, операм, циркам, ансамблям, капелам, оркестрам, заповідникам, музеям, бібліотекам і профільним навчальним закладам. Показово, що лідер українського гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, коментуючи рішення Міністерства культури, зауважив, що не вважає свою команду критично важливою. Нагадаємо, наприкінці листопада 2024 року уряд оприлюднив постанову номер 1332 з оновленим порядком бронювання від мобілізації. Згідно з ним, щоб забронювати свого співробітника, підприємства повинні мати середню зарплату від 2,5 мінімальної протягом останнього кварталу. Наразі це становить 20 тисяч гривень на місяць. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Їхня історія починалася з уроків літератури і театрального гуртка, а продовжилася в Єлисейському палаці. Бріжит та Еммануель Макрон стали найепатажнішим політичним подружжям століття. Вони змусили Європу сперечатися і захоплюватися водночас. Хто така ця жінка, яка починала викладачкою літератури в католицькому ліцеї, а сьогодні керує увагою цілої нації з Єлисейського палацу? Докладніше далі. Бріжит Макрон – одна з найбільш обговорюваних перших леді Європи. Жінка, яка зруйнувала уявлення про те, як має виглядати ідеальна пара. Як розповідає видання Telegraf UA, Бріжит Троньо народилася 13 квітня 53-го року в місті Ам'єн у Франції у заможній родині, яка володіла мережею елітних кондитерських магазинів. Вона була наймолодшою з шістьох дітей і виховувалася у суворих католицьких традиціях. У 74-му, коли Бріжит був 21 рік, вона вийшла заміж за банкіра Андре Луї Озьєра. У шлюбі у них народилося троє дітей: син Себастьян 75-го року, дочка Лоранс 77-го, саме вона згодом стане однокласницею Еммануеля Макрона. І 84-го народилася наймолодша дочка Тіфен.
Родина жила стабільно і забезпечено, а сама Бріжит здобула ступінь магістра літератури і у 80-х викладала французьку та латину у Страсбурзі. У 91-му році вона повернулася до рідного Ам'єна і стала працювати в католицькому ліцеї Ля Провіденс, куди ходила її донька Лоранс. Там Бріжит викладала літературу і вела театральний гурток. У тому ж ліцеї вона познайомилася з 15-річним Еммануелем, який був менший за неї на 24 роки. Бріжит розлучилася зі своїм першим чоловіком у 2006-му і вже за рік, у сьомому, вийшла заміж за майбутнього президента Франції Еммануеля Макрона. Після весілля Бріжит та Еммануель оселилися в Парижі, але всі вихідні та канікули проводили у курортному містечку Ле-Туке на півночі Франції у віллі Монежан. Будинок збудовано ще 1908 року. Він має три поверхи, акуратний сад, а на першому поверсі модний бутік і агенція нерухомості. Вілла довгі роки залишалася для Макронів місцем, де вони могли усамітнитися від публічного життя. У 16-му році подружжя Макронів мало сплатити податок на багатство, адже їхні активи перевищували поріг в 1 мільйон 300 тисяч євро. Проте податкова заявила, що пара занизила вартість майна на 200 тисяч. У 22-му віллу оцінили вже у 2 мільйони 700 тисяч. Макрон публічно заявив, що всі декларації чесні. Того ж року з'явилися новини, що Макрони вирішили продати родинний маєток Бріжит віллу Монежан у курортному Ле-Туке. Причиною стали натовпи папараці та туристів. Маєток оцінили у 3 мільйони 700 тисяч євро. Нині Еммануель Макрон із дружиною мешкає в Єлисейському палаці, офіційній резиденції президента Франції. Цей розкішний комплекс у центрі Парижа з'явився ще у 1722 році, а з 1848-го став президентським домом. У палаці 365 кімнат. Це більше, ніж у Білому домі чи Версалі. Обійти за день його нереально. Гучний резонанс викликало відео з візиту до В'єтнаму. Камери зафіксували момент, коли Бріжит Макрон штовхнула чоловіка в обличчя під час виходу з літака. Президент намагався виглядати спокійно, привітався і помахав натовпу, запропонував дружині руку, але вона її проігнорувала. Більше того, експерти считали по губах, що Бріжит могла сказати «відчепись, невдахо». В оточенні Макрона запевнили, що між подружжям не було ані сварки, ані конфлікту. Один із членів команди президента назвав цей момент жартом перед поїздкою. Також один із близьких до Макрона людей сказав виданню «Експрес», що назвав це невинною сутичкою і звинуватив у негативній реакції проросійські кола. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.